І STM Київ, TOZO-PRINT, STM Київ сьогодні в синьому комплекті форми Тозо Поля. Перший шанс для TOZO-PRINT. Павлусенко з лівої стріляє потужно і не влучає. Ну, з іншого боку, STM Київ сьогодні відсутній Віталій Ворон, ключовий гравець. І зараз забиває Павлусенко 1-0. 1-0 на користь TOZO-PRINT. Непроста задача STM Київ в атаці. Через центр і стійка. Стійка рятує Анатолій Домбровський. Ух, зараз помчався, як швидко бігає Анатолій Домбровський. Це просто неймовірно. Зараз такий ривок здійснив через все поле і там був близький, щоб забрати м'яч у суперника. Але ні, поки що до удару. Заходить момент і який шанс для СТМ. Нагадаю, що поки що 0 балів і однієї і іншої команди. Ну, але після цього туру, після цього матчу ситуація точно зміниться і у когось будуть перші бали. Тут боротьба. Грати можна. Через центр і 2-0. Зараз вдається оформити це. Десь, але у Анатолія більш точний удар вийшов. В будь-якому разі два м'ячі переваги є у TOZO-PRINT. Зараз нагода. Зараз на перемогу в першій частині нашого матчу. І прагне сьогодні здобути свої перші бали в сезоні в відбірковому етапі. Нагадаю, що потім у нас команда там діляться на три ліги. Удар з дальньої дистанції. Анатолій Домбровський заряджений на швидкісні підключення до атаки на ривки, а його команда на удари. Ну і це зараз дає результат. Павлусенку зараз пощастило. Один гравець в резерві. Дуже самовпевнено Тозо підходить до цього матчу. І, чесно кажучи, на три тайми сил може і не вистачити. Зараз момент і третій м'яч влітає у ворота STM Київ. 3-0. 3-0 стає.
СТМ зараз не полишає надії. Відігратися треба, робити, треба бити. Зараз удар і гол. Так. 3-1. 3-1 на користь Тозо, але СТМ. Ось такі справи. Можна грати. Ще одна передача, класний пас, Білик оформлює дубль. Другий гол від Білика в сьогоднішньому матчі. 3-2. Має в своєму активі. Ситуація для TOZO-PRINT ускладнюється. Окрім того, що можна грати. Можна грати. Павлусенко. 3 в 2. Ух, зараз стійка. Міг підсилити Гріфін, але обрав TOZO-PRINT і залишається вірний своїй команді. Це похвально. Павлусенко під праву. Забиває Павлусенко 4. 4-2 стає рахунок. І знову таки кількість м'ячів, така кількість моментів, звичайно, що такі матчі дуже-дуже цікаві, коли обидві команди забивають, і зараз удар з центру. Перевага один гол. Один гол. За нічийного рахунку піти на відпочинок. Є ще для цього ігровий час. Передача, треба забивати, удар і ні, повз ворот. Потужний удар і на місці голкіпер зараз. Зараз воротар СТМ з цим непростим ударом під стійку. Ще одна передача. Анатолій Домбровський, як він це робить. Легенда TOZO-PRINT. СТМ таки у нас вже наближається екватор другого тайму.
Ну і плюс, коли більше сил, то легше забивати. Глибина складу, ситуація склалась. Домбровський під праву ногу Анатолій вирішив пробити. Вирішив зараз цей постріл завдати. Ну, не вдалося. І зараз але перевага. Перевага на стороні TOZO-PRINT. І очевидно, що Тозо не збирається віддавати зараз, збільшуючи перевагу в рахунку. Ще один гол, ще один м'яч. І всього виграє TOZO-PRINT. Питання лише за якого рахунку. Момент, і вдається забити ще один. Масло оформлює. Не вистачає зараз поля в цьому епізоді. 21 номер СТМ Київ. Білик сьогодні вже дубль оформив. Та можна і зараз нагода забити ще плюс 5 для TOZO-PRINT. Чудове завершення цієї боротьба. Масло ставить корпус. І під удар. Так, плюс 6. Плюс 6 для TOZO-PRINT. І це вже перемога. Там чомусь ніхто не підставив ногу. В цій атаці зараз Анатолій Домбровський пробиває. Білик сьогодні, до речі, дубль оформив. Білик ось дуже емоційно сьогодні реагує на всі моменти. На всі епізоди дуже емоційно реагує. І прокидає м'яч під удар. Є продав гол! Так, вдається забити. СТМ Київ. Ось цей гол. Класний удар. Грандів українського футзалу свого часу. Зараз в атаці TOZO-PRINT через центр. Спроба атакувати, не вдається. Зараз момент і гол! Забиває СТМ Київ ударом з дальньої дистанції. Плюс 4. Є нагода. Буде витиснути з цього моменту ще один стандарт. З правого флангу Білик, його простріл і гол! Забиває СТМ Київ. Вдається оформити цей м'яч. Так.
Спроба зараз застати голкіпера Тозо зненацька. Зараз момент може бути і ні, не точно.